Цікаві пропозиції по Renault Kangoo. Е, варіант перший — це у нас двадцятий рік, цінник дев'ять вісімсот. Чистий двадцятий рік. Взагалі машина нуль це глянце, реально пушечка. Чистий двадцятий рік, це у нас один і п'ять дизель на вісімдесят кінських сил. І ще одна пропозиція, теж за дуже гарною ціною, погодьтесь, дев'ять вісімсот за двадцятий рік, навіть там, по-моєму, десятий місяць двадцятого року це топ-варіант. І ще один класний варіант, це у нас дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік, теж вантажний, теж півторашка дизель, всього-навсього п'ять сто. Цей вже побігав по Україні, але тим не менше п'ять сто. Я думаю, це ціна в попередньому кузові, які там до дві тисячі сьомого року йшли. А тут десятий-одинадцятий рік, реально класні варіанти. І ще одна біленька двадцятого року, зараз у нас в підготовці, так що зустрічайте, підписуйтесь на Телеграм, там буде більше.